Друзі, небезпека злоякісного російського фармінгу перебралась у спільноти Ютуба. Наразі сам Ютуб не розуміє, що коїться, тому це пояснюю я, як спеціаліст з дезінформації та просування ресурсів. Дивіться, так росіяни просувають свої злоякісні сторінки, які згодом перевзуються в інформаційні помийки. Вони виклали фото військового, згенерованого штучним інтелектом, і написали: 99 пролистають, і лише один напише «Повернись живим». І дурні, які сидять в Фейсбуці, несвідомі громадяни, зробили 450 коментарів та 25 тисяч уподобайок. І ці всі люди просто зіграли на руку нашому ворогу. Тому, будь ласка, будьте обережними. Я сподіваюся, що скоро наші правоохоронні органи нарешті звернуть на це увагу і почнуть вам розповідати, що не треба робити, коли ви споживаєте інформацію з невідомих джерел. Будьте обережні, бережіть Україну.